Усім доброго дня! Перед вами перфоратор марки TexAC T A нуль один триста один. І хочу сказати, якщо ви будете проводити заміну ремкомплекту патрону, відразу скажу, що не шукайте, куди можна приткнути цих дві шайби. Вони тут не підходять, скоріш за все, що це йде до якогось аналогу, де, можливо, і використовуються вони. В нашому даному випадку вони зовсім не виконують ніякої функції і не підходять. Заміна м, взагалі йде е, само, сама проста. Замінюються два е, підшипникові шарики, е, які фіксують насадку, пружина, захисний кожух, який одягається. І саме тяжкіше, що е, одівай, одягнути, це штопорне кілечко, яке потрібно з обережністю одягнути е, і, піддіваючи викруткою, стараючись його не розгинати, е, поставити в потрібне положення. І в кінці вже одягаєте е, втулочку ось таку пилозахисну, і тоді у вас буде все добре. Це все займає хвилин двадцять, і у вас перфоратор буде працювати як новий.